Жахлива ніч для України. Дрони атакують Київ. АЕС знижують потужність, є жертви. Чи зможе країна витримати цей натиск? Російський дрон атакував Київ. Двоє людей опинилися у лікарні, серед них шістнадцятирічна дівчина. На місці події надано допомогу ще двом постраждалим. Розпочато розслідування воєнного злочину. Дев'ята атака на енергосистему змусила атомні електростанції України знизити потужність. Відновлення планується після ремонту пошкоджених мереж. Черговий масштабний удар Росії призвів до жертв на Житомирщині, Київщині та Хмельниччині. Зокрема, загинула чотирирічна дитина. Росія атакувала порти Одещини. Пошкоджено цивільне судно з соєю та портову інфраструктуру в Ренійському порту. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що закон про проведення виборів під час воєнного стану буде застосовано лише один раз. Через масовані атаки на енергетичну інфраструктуру металургійний комбінат «Запоріжсталь» був знеструмлений та зупинив виробництво. Українські ударні безпілотники атакували нафтохімічний завод «Ставролен» у місті Будьоновськ Ставропольського краю Р Ф, спричинивши пожежу. Президент США Дональд Трамп оголосив про старт проєкту зі зведення найбільшого у світі некомерційного корабля для гуманітарних місій. Л Н З, лідер чемпіонату України, планує підсилитися двома гравцями Кривбаса Єгором Твердохлібом та Артуром Микитишиним. Космічний телескоп Хаббл показав незвичайну нерегулярну галактику Арп чотири у сузір'ї Кита, розташовану на відстані шістдесяти п'яти мільйонів світлових років від Землі.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!